F.E.A.R. спричинила величезний вплив на ігрову індустрію, коли вийшла у 2005 році, лякаючи гравців поєднанням напружених боїв і жахливого хорору. Альма стала однією з найвідоміших ігрових персонажів, а напружена атмосфера та кінематографічні ефекти зробили гру однією з найкращих у своєму жанрі. Але з виходом другої частини здавалось, що серія почала втрачати свою унікальність. Вона стала більше нагадувати традиційні шутери, втративши багато з того, що зробило оригінал таким популярним. Потім вийшла F.E.A.R. 3, яка ще більше змінила серію. Змінився логотип гри, що було типовим маркетинговим ходом на той час, але фанатам це не дуже сподобалось. Копіюючи інші шутери того часу, до гри додали багатокористувацькі режими, які повністю не відповідали її тематиці. Люди полюбили F.E.A.R. за її атмосферу та страшні моменти, а додавання багатокористувацького режиму просто не вписувалось у гру. Ще гірше, що елементи хорору були майже повністю відсутні заради акценту на екшен. F.E.A.R. 3 не змогла порадувати своїх шанувальників незабутніми враженнями ані від екшену, ані від хорору. Колись інноваційна серія стала зовсім іншою. F.E.A.R. 3 не вдалося передати дух оригіналу, і для багатьох це стало кінцем серії.